Ух, ледве не спізнилася на урок. Здрастуйте, дітлахи. Літо закінчилося і прийшла осінь. Сьогодні, діти, ми познайомимося з першим осіннім місяцем. Це вересень. В цьому місяці дні стають ще коротшими, а повітря прохолодніше. Іноді мрячить осінній дощ, і на землю опускається туман. двадцять третього вересня день і ніч стають однакової довжини, і цей день називається Днем осіннього рівнодення. У вересні починаються заняття в школах, а це означає, що літні канікули закінчилися до наступного року. На ланах збирають урожай картоплі, капусти, лука, моркви та інших овочів. А мами й бабусі варять на зиму варення й джеми. У вересні жовтіє листя дерев, а подекуди починається листопад. В цей час деякі тварини починають готуватися до зимівлі, а птахи – до відльоту в теплі країни. Народна прикмета свідчить: чим тепліше і сухіше вересень, тим пізніше прийде зима. А якщо березове листя починає жовтіти з верхівки, то весна буде рання, а якщо знизу, то пізня. Дивіться мультик про вересень.
От і осінь на порозі, потемніле небо синь, у калюжах на дорозі плине дим удалечінь. Птахи гнізда покидають, у гайочках де-не-де їхні трелі завмирають, все частіше дощик йде. Холодніше на світанку, та малята вже не сплять, в вересні букеті зранку вздовж по вулицям спішать. Це вже осінь підступила. Учні виструнчились в ряд. Школа двері відчинила і чекає вже малят.
Ось і прийшов час прощатися. На сьогодні наш урок закінчено. До побачення, мої маленькі друзі, до наступної зустрічі.